Тендітні життя. Імунізація під загрозою.
For parents anywhere in the world, nothing is more precious than their children.
Для всіх батьків на світі немає нічого дорожчого, ніж їхні діти.
Protecting them from disease is crucially important.
Захистити їх від хвороб надзвичайно важливо. Вакцинація – одне з найбільших досягнень в історії світової охорони здоров'я.
Immunization has been the greatest success story in the history of world health. Millions of children's lives have been saved by a simple injection.
Мільйони дитячих життів було врятовано завдяки простій ін'єкції.
Every year used to see more children being immunized, but now there are worrying signs that this progress has stalled.
Донедавна дедалі більшу кількість дітей вакцинували. Та нині охоплення щепленнями зменшується.
This is the story of how it is that at least two million children die every year from diseases that vaccination would easily prevent.
Ця розповідь про те, чому щонайменше два мільйони дітей щороку помирають від захворювань, яким можна легко запобігти за допомогою вакцинації. Останній випадок. Віспа в Бангладеш.
But first, let's remember the headline-catching news of the extraordinary feat of the eradication of smallpox.
Пригадаємо спершу новину, що набула великого розголосу, про надзвичайний прорив у зупиненні віспи.
By nineteen seventy-four, the disease remained only in a few countries, including Bangladesh.
До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року ця хвороба залишалася тільки в кількох країнах, включаючи Бангладеш.
They are from the village, so you should go first because they know the people.
Team leaders led the way into the remotest villages in an effort to find and immunize every single child.
Керівники груп прокладали шлях до найвіддаленіших куточків країни, прагнучи знайти та вакцинувати кожну дитину.
Now, the child who died here ten days ago, how did he die exactly?
Десять днів тому тут померла дитина. Як саме вона померла?
One of the leading figures in the battle was a French doctor called Daniel Tarantola.
Одним із провідних борців із хворобою став французький лікар Деніел Тарантола.
We are going to vaccinate in the upper portion of the hand here.
Щеплення робиться у верхню частину руки.
Just hit the skin fifteen times like this.
Просто поплескайте по шкірі п'ятнадцять разів ось так.
Okay? We go vaccinate.
Зрозуміло?
Smallpox disfigured most of its victims and killed thirty percent of them.
Віспа спотворила більшість своїх жертв і вбила тридцять відсотків хворих.
So vaccinate this child.
In nineteen seventy-six, Tarantola found himself on the track of the last Asian case.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Тарантола вирушив до місця останнього випадку віспи в Азії.
We went to the last case of smallpox in the southern part of Bangladesh, the last case in human history.
Ми поїхали туди, де востаннє в історії людства було зафіксовано віспу, до південної частини Бангладеш, і побачили маленьку п'ятирічну дівчинку, яка одужувала після віспи.
And we saw this little girl who was then uh, five years old, who was recovering from smallpox.
Тоді ми були майже впевнені, що це останній випадок віспи.
And by then, we were pretty sure that this was the last case ever, and it was.
Так і було. Думаю, що саме це надихнуло нас діяти далі.
And that, I think, certainly kept us going.
Женева, Швейцарія.
In the euphoria that followed, funds flowed in, and everything seemed possible.
Ми відчували надзвичайне піднесення, було виділено кошти на подальшу діяльність, тоді все здавалося можливим.
The W H O and UNICEF started a drive for universal child immunization in the early seventies, and between nineteen seventy and nineteen ninety, immunization rates went from five percent to nearly eighty percent.
Всесвітня організація охорони здоров'я. На початку сімдесятих ВООЗ та ЮНІСЕФ розпочали щеплення дітей у всьому світі. У період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки рівень охоплення вакцинацією зріс з п'яти відсотків до майже вісімдесяти.
But then, in the nineties, progress halted.
Але потім у дев'яностих охоплення щепленнями зменшилось.
When Daniel Tarantola became head of immunization for the W H O in two thousand one, he faced serious challenges.
Коли у дві тисячі першому році доктор Деніел Тарантола став керівником з питань вакцинації ВООЗ, перед ним постали серйозні труднощі.
In some countries, immunization was disrupted by war.
У деяких країнах проведенню вакцинації завадила війна, а в інших – культурні упередження, дезінформація чи нестача вакцин.
In others, by cultural prejudice, misinformation, or lack of vaccines.
Крім того, завжди існує загроза несподіваного лиха.
And then there's always the unexpected disaster.
Епідемія.
We forget that diseases don't stand still, and new vaccines have to be created to deal with emergency outbreaks.
Хвороби ніколи не сплять. Потрібно створювати нові вакцини для боротьби з непередбачуваними спалахами інфекції. Менінгіт у Буркіна-Фасо.
Burkina Faso is a dry, poor country in sub-Saharan West Africa.
Буркіна-Фасо – бідна засушлива країна у західній частині Африки на південь від Сахари.
In January two thousand three, the W H O received news they'd been dreading.
У січні дві тисячі третього року до ВООЗ дійшли жахливі новини.
How many cases do you have?
Скільки у вас випадків?
Uh-huh. And any epidemic districts?
Є епідемічні райони?
Okay. Do you have any good labo data?
Маєте дані лабораторних досліджень?
You find the new strain?
Знайшли новий штам, так?
Okay. Can you get back to me later on or, or at the latest tomorrow and tell me more about what's happening?
Гаразд, можете зв'язатися зі мною найпізніше завтра і розповісти більше про те, що відбувається.
All right then. I'll look for an email or a phone call.
Гаразд, чекатиму на електронний лист або телефонний дзвінок. До побачення. Кріс Нельсон зрозумів, що доведеться летіти у Буркіна-Фасо.
Chris Nelson realized he'd have to fly to Burkina Faso. Every year, its people suffer outbreaks of meningitis, and they have a vaccine for it.
Щороку населення цієї країни страждає від спалахів менінгіту.
But in two thousand two came a crisis.
Воно мало вакцину проти цієї хвороби. Та у дві тисячі другому році сталося неочікуване.
A new strain of the disease for which there was no vaccine.
З'явився новий штам хвороби, від якого не було вакцини.
seventeen hundred people died.
Померло тисяча сімсот людей.
Would it return in two thousand three?
Чи повернеться він у дві тисячі третьому?
Chris Nelson now knew that it had.
Тепер Кріс Нельсон знав, цей штам насправді повернувся.
In three weeks in January, nine hundred eighty cases and one hundred ninety-six deaths.
За три тижні, у січні, було виявлено дев'ятсот вісімдесят випадків захворювання та сто дев'яносто шість смертей.
And what was discovered there is that a vaccine that was usually used against meningitis in situations of epidemic would not work.
З'ясувалося, що вакцина, яку зазвичай використовують проти менінгіту, в епідемічній ситуації не працює. Це був перший випадок, коли вакцину, призначену для країн, що розвиваються,
It was the first time ever that a vaccine intended for developing countries was developed within weeks.
розробили за декілька тижнів.
There was excitement in Ouagadougou Airport when a plane arrived from Brussels carrying a very special load.
В аеропорту Уагадугу відчувалось хвилювання, коли прибув літак із Брюсселя з дуже особливим вантажем.
There had been a reluctance among the big pharmaceutical companies to develop a new vaccine for one African country.
Великі фармацевтичні компанії не мали великого бажання розробляти нову вакцину для однієї африканської країни.
But finally, GlaxoSmithKline had agreed to make it, and at record speed.
Та зрештою, GlaxoSmithKline погодилася виготовити її до того ж із рекордною швидкістю.
When you introduce a new vaccine that has never been available to the north, is now available for the first time to the south, you generate so much enthusiasm there and self-confidence and hope that you see a whole machinery that you felt was asleep or inexistent suddenly functioning.
Впровадження нової вакцини, яка тепер уперше стала доступною в країнах південного регіону, породжує стільки ентузіазму, впевненості у своїх силах і сподівань на краще. Переконуєшся, як добре працює система, яка, як тобі здавалося, спить чи взагалі не існує.
And all of that happened in Burkina Faso within a matter of not months, but of weeks.
І все це сталося у Буркіна-Фасо навіть не за місяці, а за лічені тижні.
But there were only three million doses of the vaccine.
Але було лише три мільйони доз вакцини.
What if the new strain spread to neighboring countries and they'd used up all the vaccine?
А що як новий штам вірусу охопить сусідні країни, а всю вакцину вже буде використано?
Chris Nelson went out to see how they were doing.
Кріс Нельсон вирушає дослідити ситуацію.
We're going to the Monga district, and uh, the Monga district is uh, in the epidemic phase.
Ми прямуємо до району Монга. У Монга епідемія. Регіон перетнув епідемічний поріг, що становить десять випадків менінгіту на сто тисяч населення за тиждень.
Um, that is, it's, it's past the epidemic threshold of ten cases per hundred thousand population per week. Um, it's been in this phase for a couple weeks now.
Епідемія лютує вже кілька тижнів.
You can see that in order to control the crowd, they're actually filling up the vaccination carts here, and then they send the people over to the vaccination table in groups of five or ten.
Ви бачите, як задля уникнення тисняви люди заповнюють картки для вакцинації. Потім волонтери посилають людей до столів для вакцинації групами по п'ять-десять осіб.
We came with some five hundred doses of vaccine, and they've been here for three hours, so, so they've, they've used up all the vaccine.
Ми привезли п'ятсот доз вакцини. Вони працюють тут упродовж трьох годин, а отже, всю вакцину вже використано.
Uh, okay. So this is the people who know someone who's died of meningitis.
Усі ці люди знають когось, хто вже помер від менінгіту.
And you can see there's a lot of hands up here.
Бачите, піднялось багато рук.
We need this information at a time when you don't have enough vaccine to cover the population, and you have to be very careful about how the existing stocks of vaccines are used.
Така інформація нам дуже потрібна, адже ми не маємо достатньо вакцини, щоб охопити все населення, і треба дуже бережно використати наявний резерв.
Um, this kind of information is critical.
Ця інформація вкрай необхідна.
Three weeks ago, there was a little child with meningitis who died, and uh, the child lived here in this compound.
Три тижні тому маленька дитина померла тут від менінгіту. Вона жила у цьому селищі.
And you can see this is the, this is the child's grave right here.
Погляньте, он могила дитини, цей насип землі.
This is the mound of, of earth. The child's buried there.
Вони поховали її там і поклали зверху кілька гілок.
They put some sticks on top.
Only thirty percent of the people here have access to any kind of medical center.
Лише тридцять відсотків людей тут мають доступ до послуг бодай якихось медичних центрів.
What you see here, in fact, is that most of the cases come from right around the health center.
Ми бачимо, що більшість випадків зафіксовані у місцях поруч із клінікою.
If you look up on the map, I mentioned that the, most of the cases were from just two villages.
Якщо поглянути на карту, хвороба охопила два села, що знаходяться по різні боки дороги, де розташована клініка.
Well, they're the two villages on either side of the road, right to where the health center is located. So um, there's probably a lot more meningitis out there, but they're just not coming to this particular facility.
Вочевидь, насправді тут набагато більше випадків менінгіту, та хворі не звертаються сюди.
They're not being reported on the map, and the situation is probably a lot worse than, than the ministry statistics let on.
Їх місця проживання не позначені на карті, і ситуація, ймовірно, набагато гірша, ніж засвідчує статистика міністерства.
One of the cases is ten-year-old Tagari, who was brought in in a coma.
Один із хворих – десятирічний Тогарі, якого привезли сюди в комі.
He caught the meningitis before he had a chance to get the new vaccine.
Він захворів на менінгіт, перш ніж у нього з'явився шанс отримати нову вакцину.
The father explains his son had bad headaches, fever, and sickness.
Батько каже, що в сина був сильний головний біль, лихоманка і нудота.
If not treated, the infection can cause blindness and brain damage.
Без термінового лікування інфекція може спричинити сліпоту і ураження мозку.
But even with treatment, the doctor is not sure Tagari will live.
Але навіть надаючи допомогу, лікар не впевнений, що Тогарі виживе.
He has had a lumbar puncture.
Йому зробили люмбальну пункцію.
Because there are a limited number of vaccines, some spinal fluid is taken from every single meningitis victim to see whether they have the new strain of the disease.
Оскільки кількість вакцин обмежена, у кожного хворого беруть невелику кількість спинномозкової рідини, щоб перевірити, чи має він новий штам вірусу.
As the epidemic reaches its height, there is tremendous pressure on the laboratory technicians to find out exactly how many people are getting the new meningitis.
Коли епідемія поширюється, спеціалісти з лабораторної діагностики стикаються із жахливими труднощами, адже їм треба встановити точну кількість людей з новим штамом менінгіту.
Regular outbreaks of meningitis have resulted in a lot of disabled children.
Регулярні спалахи менінгіту призвели до того, що дуже багато дітей стало інвалідами.
This is a rare school for them in Ouagadougou.
Це одна з небагатьох шкіл в Уагадугу.
Many of these children have suffered brain damage due to childhood meningitis.
Багато з цих дітей дістали ураження мозку після менінгіту.
Місцеві жителі кажуть, що мати чимось прогнівила предків, і дитина стала покаранням для сім'ї. Люди завжди шукають причину в культурному середовищі, аби звинуватити у всьому жінку.
Це також спосіб уникнути відповідальності за піклування про дитину з розумовими вадами.
Some children are actually killed by their parents who believe they have brought an evil spell.
Деякі батьки насправді вбивають своїх дітей, бо вірять, що ті наслали на родину прокляття.
Alida is lucky and lives with a loving mother and grandmother.
А Ліді пощастило, вона живе з люблячою матір'ю та бабусею.
Ce que la société, l'individu et la famille gagneraient à ce qu'un enfant de deux à trois ans soit protégé efficacement et n'attrape pas la maladie, par rapport à ce que l'on perdrait si cet enfant était resté pendant euh, une cinquantaine d'années euh, invalide, est incomparable.
Подумайте, які переваги може отримати суспільство, конкретна людина чи родина у разі надання ефективного захисту дитині за допомогою щеплення порівняно з тим, що ми втратимо, якщо ця дитина залишиться інвалідом на майбутні п'ятдесят років. Тут нам нема про що говорити.
C'est pour cette raison que si nous avions les moyens, nous ferions en sorte que tous les enfants, toute la population soit vaccinée.
Ось чому за наявності засобів ми б зробили усе можливе, щоб усі діти, все населення було вакциноване.
Four days after he was brought in, Togari turned the corner.
Чотири дні по тому в лікарні Тогарі почав одужувати.
Quand il est venu, il était venu dans le coma.
Коли його принесли, він був у комі, тепер він одужав.
Il peut même s'asseoir, Togore, Kizindi. Voilà, il est guéri maintenant, sans problème.
Якби батьки залишили хлопчика вдома ще на добу, ми б не змогли його врятувати, дитина б померла.
Si les parents étaient restés encore vingt-quatre heures à la maison, l'enfant, on n'allait pas pouvoir le sauver, l'enfant allait mourir.
А вони прийшли вчасно, ми почали інтенсивне лікування і, дякуючи Богу, це допомогло.
Ils sont venus un peu tôt et on a fait l'attaque, le traitement, et Dieu merci, ça a marché.
І нам вдалося його врятувати.
On a pu le sauver.
In the end, the number of new meningitis cases in Burkina Faso was cut by half, and there was enough vaccine.
Зрештою, кількість випадків нового менінгіту в Буркіна-Фасо зменшилась удвічі. Вакцини вистачило.
But one thousand two hundred people still die, and another epidemic is feared next year.
Та тисяча двісті людей все одно померли, і є підстави вважати, що наступного року спалахне нова епідемія.
More of the new vaccine can be made available, but only if the funds can be found.
Нова вакцина може стати більш доступною, якщо на це знайдуться кошти.
And these days, donors are increasingly hard to find.
Та нині стає дедалі важче знаходити джерела фінансування. В Індії ніхто не може краще переконати людей у необхідності робити щеплення дітям, ніж відомі гравці в крикет.
In India, no one can persuade people to get their children immunized better than famous cricketers. They are supporting a massive campaign to get polio finally eradicated from the world.
Вони проводять велику кампанію, щоб урешті-решт зупинити поліомієліт у всьому світі. Хворобу й досі не подолано в кількох країнах, і особливо в індійському штаті Уттар-Прадеш.
It still persists in a few countries, and especially in the Indian state of Uttar Pradesh.
Неправдиві чутки. Поліомієліт в Уттар-Прадеші.
The latest catch is the new star in the firmament, twenty-three-year-old Mohammed Kaif.
Остання знахідка – нова зірка, двадцятитрирічний Мохамед Каїф.
Ми б хотіли, щоб він дещо сказав своїм фанатам з Уттар-Прадешу, своїм юним фанатам в Уттар-Прадеші та матерям, які дивляться на нього і хочуть, щоб їхні діти виросли такими, як він. Ми хочемо, щоб він сказав: зробіть щонебудь, ідіть до пунктів вакцинації, приведіть туди своїх дітей, дайте їм краплі від поліомієліту, щоб вони могли грати, як я.
In the, in the local language, the local language.
Кажу це їхньою рідною мовою, рідною мовою.
अच्छा आइए बूथ पर polio booth पर बोलेगा।
Приведіть своїх дітей до пунктів вакцинації від поліомієліту.
अच्छा आइए बूथ पर पोलियो को बच्चों पोलियो बच्चों को दवा पिलाएं।
Приведіть своїх дітей до імунізаційних наметів.
वही बोला ना मैंने।
Це його перша спроба.
It's the first time he has tried this.
अच्छा चलिए आइए बूथ पर बच्चों को पोलियो की दवा पिलाइए।
Приведіть своїх дітей до імунізаційних наметів і дайте їм краплі від поліомієліту.
एक दिन का बच, एक दिन का बच्चा हो तो भी उसको पिलाइए, नहीं तो एक ही दिन में महंगा पड़ सकता है आपको।
Якою б маленькою не була дитина, дайте їй вакцину, інакше колись ви можете пошкодувати, що не зробили щеплення.
फिर से करता हूँ।
Moradabad is a large, teeming city in Uttar Pradesh, a very poor state with two hundred seventy-two million inhabitants.
Морадабад – велике густонаселене місто в Уттар-Прадеші, дуже бідному штаті, де проживає двісті сімдесят два мільйони людей.
It would be the sixth largest country in the world, and last year it had two-thirds of the world's polio.
Цей регіон міг би стати шостою найбільшою країною світу. Минулого року тут було зареєстровано дві третини випадків поліомієліту в усьому світі.
Despite strenuous efforts to reach every family in this densely packed population, the number of new cases went up five times in two thousand two to over a thousand.
Незважаючи на спроби охопити щепленнями кожну родину у цій густонаселеній місцевості, у дві тисячі другому році кількість нових випадків захворювання зросла майже вп'ятеро, захворіли понад тисячу людей.
In Uttar Pradesh, one has to find innovative ways to sustain enthusiasm, to recreate commitment, to uh, rekindle interest in the polio program.
В Уттар-Прадеші слід шукати інноваційних шляхів для відновлення розуміння і цікавості до проблеми поліомієліту.
Even when you have the money and you have the vaccine, it's no good if the people won't come forward.
Достатнє фінансування і наявність вакцини, на жаль, не гарантують того, що люди підтримують вакцинацію.
Throughout the state, ten thousand people, professionals and volunteers, will be working on the campaign today, thinking of every way possible to attract mothers and children to the booths.
У всьому штаті десять тисяч професіоналів та волонтерів працюватимуть сьогодні в кампанії, шукаючи всіх можливих шляхів, щоб заохотити матерів та дітей прийти до пунктів вакцинації.
There are ninety-eight booths in this one district with a hundred and thirty vaccinators.
Лише в одному цьому районі дев'яносто вісім пунктів і сто тридцять спеціалістів із вакцинації.
The funds are provided by UNICEF and Rotary International.
Вакцинація здійснюється за підтримки ЮНІСЕФ та Rotary International.
The campaign also reaches out to the villages, where Veena Gupta is in charge of mobilizing people.
Кампанія також проводиться у селах, де Віна Гупта відповідальна за кампанію з вакцинації.
For her, eradication is a goal that is always disappearing just over the horizon.
Для неї викорінення поліомієліту – омріяна мета, що завжди ховається за обрієм.
She has to think of cunning ways of attracting people in from the more remote hamlets.
Їй треба вигадати способи залучення людей із віддалених сіл.
In this village, you come across polio round every corner.
У цьому селі поліомієліт на кожному кроці.
It is a virus that is spread in dirty water and unhygienic conditions.
Вірус поширюється через брудну воду та антисанітарні умови.
About half the babies are brought to the immunization booths.
Приблизно половину дітей приводять до пунктів вакцинації.
The rest have to be painstakingly tracked down in their homes.
Інших потрібно старанно розшукувати вдома.
Among some of the Muslim families, she finds strong resistance.
У деяких мусульманських родинах ми зустрічаємо сильний опір.
Багато людей пояснювали це їй, але не переконали. Вона стверджує, що дитині зробили щеплення вранці, а ввечері її паралізувало. Їй лише три місяці.
Хоча їхня дитина, вочевидь, уже була інфікована, родина переконана, що саме краплі, які вона прийняла вранці, спричинили те, що надвечір у неї розвинувся поліомієліт.
Then comes a clue as to the disturbing reason Muslims are reluctant to have their babies immunized.
Існує причина, чому мусульмани чинять опір вакцинації своїх дітей.
У деяких регіонах ходять чутки, що діти, яких вакциновано, в майбутньому не зможуть мати дітей, вони стануть безплідними. Члени інших громад вважають, що у мусульман народжується більше дітей, і їхня кількість стрімко зростає, і вони здобудуть більше голосів на виборах.
So these people think that the governing Hindu party is deliberately using immunization to reduce the number of future Muslim voters.
Отже, ці люди гадають, що правляча індійська партія свідомо використовує вакцинацію для зменшення кількості майбутніх мусульманських виборців.
Those communities that are more vulnerable have a low vaccination coverage because of poor access to education, poor access to services, poor attention given them by the government, whoever the government is.
Мусульманські громади більш вразливі, мають низький рівень вакцинації через поганий доступ до освіти, послуг, через брак уваги з боку уряду, яким би цей уряд не був.
And so in U P, you find a situation where you have, on the basis of religious beliefs, uh, social class, uh, caste system, uh, a dichotomy between the haves and the have-nots.
І ось в Уттар-Прадеші бачимо ситуацію, де на ґрунті релігійних переконань, суспільного розшарування, кастової системи утворюється розподіл на заможних і незаможних.
And the haves uh, do not have polio, but the have-nots do have polio.
І серед заможних немає поліомієліту, а серед незаможних він є.
Muslims are among the most marginalized members of this society.
Мусульмани є найбільш ізольованими членами цього суспільства.
They make up seventeen percent of Uttar Pradesh's population, yet have fifty-nine percent of its polio cases.
Вони складають сімнадцять відсотків населення Уттар-Прадешу, а також п'ятдесят дев'ять відсотків усіх випадків захворюваності на поліомієліт.
The Imam has great influence.
Імам має величезний вплив.
In his evening address, he started by telling his followers that immunization was Allah's blessing to them.
Вечірнє звернення до своїх одновірців він почав з того, що вакцинація – це благословення Аллаха, а потім дав власну інтерпретацію чуткам про безпліддя.
But then he went on to give his own interpretation of the impotency rumor.
लड़कों को छुपा लिया और लड़की को दवा पिला दो हमारी, अरे भाई तुम्हारी औलाद नहीं है ये, अगर इसको पोलियो हो गया तो क्या करोगे तुम?
Відвідавши кілька родин, я почув, що багато з них сховали своїх хлопчиків і попросили, щоб краплі отримали тільки дівчатка.
तो बहुत समझाया बुझाया, मैंने बताया, तो फिर मैंने दवा पिलवाई वहाँ पर।
Я спитав, хіба хлопчики не ваші діти? Хіба їх ви не хочете захистити від поліомієліту?
लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा अफवाहें फैली हुई हैं, गलत फंडा फैला हुआ है और वो मैं समझता हूँ फंडा हमारे जो दुश्मन लोग हैं मुसलमानों के दुश्मन लोग हैं वो फैला रहे हैं ताकि मुसलमान कौम के अंदर ज़्यादातर ये बीमारी पैदा हो और अपाहिज रहें।
І я вважаю, що це вороги ісламу поширюють чутки про те, що хлопчикам не слід давати краплі від поліомієліту, щоб потім кількість хворих на поліомієліт мусульман максимально зросла.
Despite the rumors, the campaign in Uttar Pradesh made real progress.
Незважаючи на чутки, кампанія в Уттар-Прадеші досягла значних успіхів.
But elsewhere in the world, last year, polio cases increased.
Але останніми роками кількість випадків поліомієліту у світі зросла.
In parts of Africa, where community resistance is strong, numbers shot up, with fears that polio will spread to more countries.
У деяких частинах Африки, де опір громади дуже сильний, захворюваність збільшується з неймовірною швидкістю і існує небезпека, що поліомієліт пошириться на інші країни.
The eradication of polio remains elusive.
Зупинити поліомієліт і досі важко. Відмова.
Prosperity is no barrier to disease, and in the developed world a new problem has arisen.
Кір в Ірландії. Процвітання не рятує від хвороб. І в розвинутих країнах з'явилася нова проблема.
Mothers are rejecting vaccination because they no longer believe their babies are at risk.
Матері відмовляються від вакцинації, бо більше не вірять, що їхні діти в небезпеці.
This hospital has seen two recent outbreaks of measles.
У цій лікарні недавно спостерігалися два спалахи кору.
The reason is that in some parts of Ireland only sixty percent of the children have been vaccinated against measles.
Причина полягає в тому, що в деяких частинах Ірландії лише шістдесят відсотків дітей отримали щеплення від кору.
It should be ninety-five percent.
Їх має бути не менше дев'яноста п'яти відсотків, інакше з'являється така кількість інфікованих дітей, коли хвороба набирає обертів.
Otherwise, a pool of infected children will develop, allowing the disease to take hold again.
У нього є нежить, кашель.
Так, він постійно шморгає носом і не їсть.
Він не все викашлює, так?
Так.
The worst outbreak was in the year two thousand, when three hundred and fifty children were brought to this hospital alone, of whom a hundred and eleven were seriously ill and three died.
Найбільша епідемія була у двотисячному році, коли лише до цієї лікарні потрапило триста п'ятдесят дітей, сто одинадцять з яких були серйозно хворі, а троє померло.
We had to close our school, close our playroom, and open special wards for measles.
Нам довелося закрити школу та ігрову кімнату і відкрити спеціальне відділення для хворих на кір.
eleven children were in our I C U and seven were ventilated.
одинадцять дітей перебувало у відділенні інтенсивної терапії, сімом знадобилася штучна вентиляція легень.
And that is a pretty serious toll of preventable disease that children have to suffer.
Це досить велика кількість жертв кору.
And this is because measles was allowed to spread in our population, because parents have not had their children vaccinated in sufficient numbers.
Від інфекції довелось страждати дітям, але цьому можна було запобігти. Так сталося, бо багато батьків не дозволили зробити щеплення своїм дітям, і кір поширився серед населення.
Few parents have seen a serious case of measles like this.
Небагато батьків стали свідками такого серйозного перебігу кору, як цей.
One of the reasons for their rejection of vaccination is they haven't personally seen how terrible the illnesses can be.
Однією з причин їхньої відмови від щеплення є те, що вони не усвідомлювали, якими жахливими можуть бути хвороби.
People have conveniently forgotten about the ravages of infectious diseases.
Люди легко забули про руйнівну дію інфекційних захворювань.
The year I was born, four hundred children died every year of the combined effects of diphtheria, of whooping cough, and of measles.
Коли я народився, чотириста дітей щороку помирало через дифтерію, кашлюк та кір. Люди також забувають про параліч, викликаний поліомієлітом, про людей, які жили і померли на апараті штучного дихання.
They've also forgotten about the paralysis caused by polio, people who lived and died in iron lungs. The muscles that supplied their breathing were affected, and they had to be put in a steel container where negative pressure pulled their chest out and pushed air in.
М'язи, що забезпечували їхнє дихання, були вражені, і їх доводилося поміщати до сталевої конструкції, де негативний тиск підіймав їм груди і заштовхував повітря всередину.
Uh, and this they lived, and this way they died.
Так вони жили і так помирали.
And many spent years upon years in iron lungs.
Багато людей довгі роки дихали цими залізними легенями.
Horrible business.
Це жахливо. Зараз у нього немає зневоднення.
The other reason for the decline is a report that the combined vaccine M M R for measles, mumps and rubella can cause autism.
Інша причина зростання відмов – інформація про те, що комбінована вакцина проти кору, паротиту і краснухи може викликати аутизм.
The controversy has had the effect of putting mothers in Western Europe off vaccination in general.
Дискусія спричинила те, що матері у Західній Європі відмовляються від вакцинації.
We are extremely worried about allegations of the lack of safety of certain vaccines, such as measles, in combination.
Нас страшенно обурюють заяви про небезпечність деяких вакцин, наприклад, комбінованої вакцини проти кору, краснухи та паротиту.
And we have asked a number of experts to analyze and reanalyze the so-called evidence.
Ми попросили багатьох експертів проаналізувати і перевірити так звані докази.
And through those various groups, uh, we received constantly uh, a recommendation and conclusion that there was no evidence that measles vaccine caused autism or any other disease for that matter that was alleged to be related to immunization.
Із різних джерел ми постійно отримуємо висновки, що не існує жодних підтверджень того, що ця вакцина викликала аутизм чи інші хвороби, про які було заявлено.
There was simply no evidence.
Цього не було доведено. Мало хто з матерів розуміє, що, відмовляючись зробити щеплення своїм дітям, вони наражають на небезпеку захворіти інфекційними захворюваннями не тільки своїх дітей, а ще й молодших нещеплених дітей.
Few mothers realize when they decide not to vaccinate their own children, who may then become infected, that they put small unvaccinated babies at risk. Just outside Dublin lives Mary Popp and her family.
Неподалік Дубліна мешкає Мері Поп зі своєю родиною. А її здорова маленька донька Наомі захворіла на кір, коли їй було лише чотирнадцять місяців, ще до того, як їй зробили щеплення.
Her healthy little girl Naomi caught measles when she was just fourteen months old, before she'd had her vaccination.
У неї трималася висока температура, а її стан погіршився так, що довелося покласти її у відділення інтенсивної терапії.
She developed a high fever and was so ill she was put into intensive care.
Щиро кажучи, ми не могли повірити, що це може статись.
To be honest, I couldn't believe that could happen. Like, we used to hear about measles, but I never thought it was so bad.
Ми чули про кір, але не уявляли, що це буде так жахливо.
She came to the hospital here, developed a very severe and devastating pneumonia, required high-pressure ventilation.
Вона потрапила до цієї лікарні. У неї розвинулась тяжка форма пневмонії, потрібна була вентиляція з високим тиском.
Naomi spent three weeks in intensive care and nearly died.
Наомі провела три тижні у відділенні інтенсивної терапії і ледь не померла.
Eventually, she recovered enough to go home.
Зрештою, їй стало краще і її забрали додому.
But a few weeks later, she developed a strange symptom.
Та кілька днів по тому у дівчинки розвинувся дивний симптом.
She started twitching like this.
У неї почались ось такі посмикування.
It was only a few seconds, like, and I, I didn't want to believe there's something wrong with her again.
Це тривало лише кілька секунд. Я не хотіла вірити, що з нею знову щось сталося.
Thereafter, she suffered very serious and progressive damage to her brain because the measles virus was persisting.
Після того в неї розвинулося серйозне прогресуюче ураження мозку, оскільки вірус кору все ще зберігався. Наомі тяжко хворіла і пробула у лікарні майже цілий рік разом із Мері, яка не відходила від неї.
Naomi was seriously ill and remained in hospital almost continually for a year, with Mari sleeping next to her.
Поки дівчинка перебувала там, Мері народила другу дитину.
While she was there, Mari had a second. Naomi seemed stable, so Mari and her husband were allowed to take both children home.
Стан Наомі стабілізувався, тому Мері та її чоловікові дозволили забрати обох дітей додому.
When they were at home, everyone admired the baby.
Повернувшись додому, вони зосередили увагу на немовляті.
But Naomi seemed to slip into a coma, the only movement a slight flicker of the eyes.
Аж раптом здалося, що Наомі впадає в кому. Єдині її рухи – ледь помітне посмикування повік.
Her parents became worried.
Батьки захвилювалися.
She was really, really bad.
Їй було дуже погано.
And she would lie still like this.
Вона лежала ось так нерухомо, не розплющувала очей і була дуже бліда.
She wouldn't open her eyes. And she was really white, pale.
The young parents rushed through terrible weather back to the hospital in Dublin.
Молоді батьки негайно вирушили до Дублінської лікарні.
They felt Naomi was slipping away.
Вони відчували, що втрачають Наомі.
The last time we brought her in the hospital, she was so bad.
Коли ми привезли її до лікарні востаннє, їй було дуже погано.
She was still lying like this, and the doctor said she's dying anyway.
Вона все ще лежала ось так нерухомо, і лікар сказав, що вона помирає.
So it's no point to put her on the ventilator.
Тому немає сенсу робити штучну вентиляцію легень.
That's what he told us.
Ось що він нам сказав.
And they said, we'll give her medicines and she won't feel any pain and she'll die peacefully.
Ми дамо їй ліки, і вона не відчуватиме болю.
That's what she said.
Вона помре спокійно.
They said. I couldn't, like, I couldn't believe it's true what they said.
Ось що вони сказали, я не могла повірити, що це правда.
And I said, no, we, we won't put her on the ventilator.
Я відповіла, ні, ми хочемо, щоб її поклали на штучну вентиляцію, просто щоб підтримати її життя ще на кілька днів.
Just give her more, just a few days more.
Naomi had acute pneumonia and lung infection.
У Наомі була гостра пневмонія та легенева інфекція.
She was, in effect, only kept alive by a ventilator.
Насправді вона була жива тільки завдяки штучній вентиляції легень.
It was four weeks later, when Mari and her husband were away from the hospital for a few hours, that Naomi died.
Чотири тижні по тому, коли Мері та її чоловік залишили лікарню на кілька годин, Наомі померла.
My sister just went out and I couldn't believe.
Моя сестра вийшла і сказала, вона померла.
I said, no, she's not.
Я не могла повірити, я вигукнула, ні, це неправда.
And my husband was back away. He was trying to lock the car engine.
Мій чоловік затримався на парковці, я побігла до нього і сказала, кажуть, що вона померла, але це неправда.
I just ran back to him and I said, they said she's dead, but she's not. She's not. Tell me she's not.
Неправда, скажи мені, що це неправда.
I just couldn't believe. So by the time we got up to the ward, she was dead.
Я просто не могла повірити. Коли ми зайшли до палати, вона була вже мертва.
They were taking her pull her tubes and all.
Вони від'єднали її від системи і витягали трубки.
Yeah, if you think like, probably wasn't to be, but if you think like only she could even had like four weeks before she got measles, she would get a vaccination.
Усе, про що думаєш у таку мить, це про те, якби ж тільки ми змогли її вакцинувати до того, як вона захворіла на кір, вона була б жива, і з нею було б усе добре.
Like, it's probably, it's probably only, that's my thinking, it's probably not true, but what only, <laughs> if only.
Я все ще думаю, якби ж тільки.
Yeah. That's what the nurse told me the first time.
Ось що медсестра сказала мені тоді, коли це почалось.
She's only measles.
Це просто кір. Але це був не просто кір.
It wasn't only measles.
The tragedy was that when Naomi was first infected, she had been only four weeks away from receiving her first measles vaccination.
Трагедія в тому, що коли Наомі захворіла, їй залишалося лише чотири тижні до її першого щеплення від кору.
She probably caught it from a child who hadn't been vaccinated.
Вочевидь, вона підхопила його від невакцинованої дитини.
The World Health Organization is very concerned.
ВООЗ дуже занепокоєна.
Word that some Western mothers are rejecting vaccination has reached the developing world.
Звістка про те, що деякі матері у Західній Європі відмовляються від вакцинації, сягнула країн, що розвиваються.
These rumors have spread across the world.
Ці чутки поширюються світом.
We are talking about societies where measles is not a benign disease.
Йдеться про спільноти, де кір має важкий перебіг. Він просто вбиває п'ять, шість, десять відсотків хворих дітей.
It simply kills five, six, ten percent of the children who catch it. So we, I think, have a collective responsibility in the North to make sure that when we uh, produce allegations, uh, that we do not mix uh, facts, uh, fears, and, and fallacies that basically end up uh, misinforming and misorienting uh, people in developing countries.
Тому я переконаний, що ми несемо колективну відповідальність тут, у розвинутих країнах, за такі заяви, у яких змішуються факти, побоювання і помилкові докази. Це призводить до дезінформації і дезорієнтації людей у країнах, що розвиваються. Вони розплачуються за це своїми життями, а не просто комфортом.
They are paying with their life, not simply with their sense of comfort.
Самовпевненість, гепатит Б, тихий убивця.
The rich world is not only in danger of bringing back old diseases, but can also lack the political will to immunize against the new ones.
Розвинуті країни у небезпеці не лише через повернення давно забутих хвороб. Також бракує політичної волі проводити вакцинацію від нових інфекцій.
This man has spent much of his adult life persuading governments to vaccinate their children against hepatitis B, one of the nastiest, least acknowledged diseases in human history.
Цей чоловік більшу частину свого свідомого життя намагається переконати уряди вакцинувати дітей від гепатиту Б, одного з найбільш небезпечних, але маловідомих захворювань в історії людства. Лондон.
For about ten years working at the World Health Organization, I visited almost every country in the world and talked to health officials and scientists and doctors in those countries, trying to convince them to adopt the hepatitis B vaccine.
Упродовж десяти років роботи у ВООЗ я відвідав мало не кожну країну світу. Я розмовляв із чиновниками, відповідальними за охорону здоров'я, вченими і лікарями у цих країнах, намагаючись переконати їх застосувати вакцину від гепатиту Б.
Two billion people worldwide suffer from hepatitis B, a disease that attacks the liver.
Два мільярди людей у всьому світі страждають від гепатиту Б, хвороби, що вражає печінку. Попри всі зусилля Кейна, Великобританія одна з кількох країн, що відмовляються робити щеплення від гепатиту Б, мотивуючи це низькою захворюваністю.
Despite Kane's efforts, Britain is among the few countries that refuse to vaccinate against it, saying there aren't enough cases. Here in the Royal Free Hospital, liver specialists say Britain's numbers are grossly underestimated.
Тут, у лікарні Royal Free, спеціаліст із захворювань печінки стверджує, що британська статистика суттєво занижує реальні цифри.
A lot of people from parts of the world where hepatitis B infection is very common, are migrating to Western Europe and North America.
Багато людей із тих частин світу, де розповсюджений гепатит Б, мігрують до Західної Європи та Північної Америки.
And um, in fact, in, in a city like London, um, uh, many of the births are to people who, who came from areas that are heavily infected with hepatitis B.
По суті, у такому місті, як Лондон, найбільш високий рівень народжуваності серед людей, які походять з місцевостей, у яких дуже поширений гепатит Б. Глибоко вдихніть і видихніть. Гепатит Б часто передається дитині від матері під час пологів.
Hepatitis B is often passed from mother to baby in childbirth. It then lies dormant until it attacks the liver in adulthood.
Тривалий час він залишається прихованим, аж доки не починає вражати печінку в дорослому віці.
The liver is quite a silent organ, and many patients won't have symptoms until they present with liver failure or worse, with liver cancer even.
Печінка доволі спокійний орган, і багато пацієнтів не мають жодних симптомів до появи у них печінкової недостатності або й гірше раку печінки.
So that is a problem, and it sometimes can be difficult to diagnose, but it is a devastating disease.
Отже, проблема існує, і іноді її важко діагностувати. Це хвороба руйнівна. Зовні наче все гаразд.
Okay, that's good.
Зараз я подивлюся на ваші ноги, чи вони набрякли.
And I'm just going to look at your feet for a second. Okay. See how much swelling there is. That's good.
Out of the about a hundred ninety-one countries in the world, a hundred forty-eight of them have already decided to use the hepatitis B vaccine routinely.
У світі більше ста дев'яноста однієї країни. сто сорок вісім з них уже ухвалили рішення про регулярне застосування вакцини проти гепатиту Б.
The one part of the world that hasn't, which is, uh, Scandinavia and Northern Europe, will be interesting because soon they will have the only young people in the world that are still susceptible to hepatitis B infection.
Але частина держав Скандинавії та Північної Європи досі цього не зробила. Молоде покоління в них залишається вразливим до гепатиту Б.
And I actually don't think that will be acceptable, uh, either politically or from a public health point of view.
Я вважаю це неприйнятним ані з погляду політики, ані з погляду здоров'я громадян. Дефіцит вакцин. На шляху до імунізації у всіх країнах світу постає ще серйозніша проблема – імовірність дефіциту вакцин.
Global immunization is facing an even more serious problem, the prospect of a shortage of vaccines.
Хайдарабад – столиця Андхра-Прадешу, штату в Індії з найбільшими темпами розвитку економіки.
Hyderabad is the capital of Andhra Pradesh, the state in India with the fastest growing economy. But this does not stop it having a large number of hepatitis B cases.
Хайдарабад. Незважаючи на це, тут досі багато випадків гепатиту Б.
In fact, one in twenty Indians is said to be a carrier of this potentially fatal disease.
Фактично, кожен двадцятий індієць є носієм цієї потенційно смертельної хвороби.
In this large public hospital, this ward is full of patients suffering from chronic liver disease, mainly caused by hepatitis B.
У цій великій державній лікарні одне з відділень заповнене хворими, що страждають на хронічні захворювання печінки, переважно викликані гепатитом Б.
It primarily affects younger people, like this thirty-year-old policeman.
Вірус передусім вражає молодь, як цього тридцятирічного поліцейського.
Only half the patients survive more than six months.
Тільки половина хворих через півроку залишається живими.
He is not fit for any curative treatment except liver transplantation.
Йому не допоможе жодне лікування, крім пересадки.
And unfortunately,
На жаль,